Головний мозок. Головний мозок – вищий відділ центральної нервової системи людини, де відбуваються найскладніші процеси аналізу і синтезу інформації. Він міститься в порожнині черепа і займає близько дев'яносто п'ять відсотків об'єму. Через великий потиличний отвір з'єднується зі спинним. Маса мозку новонародженого становить триста тридцять — чотириста грам, а до двадцяти років вона сягає максимуму. У дорослих маса головного мозку може значно різнитися. У чоловіків тисяча триста сімдесят п'ять грам, а у жінок тисяча двісті сімдесят п'ять грам. Мозок схожий на комп'ютер, приймає інформацію про звуки, запахи, зображення, розпізнає і запам'ятовує її. А людина використовує тільки малу частину своєї пам'яті, близько п'ять-десять відсотків, до того ж багато і часто забуває. У центральному каналі головного мозку, який продовжує канал спинного мозку, міститься черепно-мозкова рідина. У головному мозку, як і у спинному, є біла і сіра речовини. Також мозок покритий трьома оболонками – м'якою, павутинною, твердою. Від головного мозку відходять дванадцять пар черепно-мозкових нервів, що регулюють діяльність м'язів голови та шиї, багатьох внутрішніх органів і сприймають інформацію від органів чуття. Серед них є чутливі, рухові та змішані. Найдовший із нервів – блукаючий, гілки якого є в багатьох ділянках тіла. Головний мозок складається з таких відділів, як передній мозок, кінцевий або великий, мозочок, стовбур мозку. Довгастий мозок, міст, проміжний мозок і середній об'єднують у стовбур. Часто в цю структуру включають і мозочок. Всім частинам стовбура притаманна рефлекторна і провідна функції. Отже, розглянемо стовбурову частину мозку детальніше. Стовбур головного мозку є продовженням спинного мозку. Нейрони стовбура утворюють ядра, які формують найважливіші нервові центри життєдіяльності, а це дихальний, серцево-судинний, травний. У стовбурі розташовані центри регуляції м'язового тонусу, рефлексу утримання і відновлення пози, орієнтувального рефлексу на зорові та слухові подразники.
Довгастий мозок є межею між спинним і головним мозком. Довжина довгастого мозку становить дві цілих п'ять десятих – три сантиметри. Його сіра речовина розташована так, як у спинному мозку, і також має відокремлені ядра, розділені білою речовиною, що утворює провідні шляхи спинного та головного мозку. Ядра, що містяться всередині білої речовини довгастого мозку, є центрами важливих фізіологічних функцій – дихання, кровообігу, серцебиття, травлення, а також безумовних рефлексів – чхання, кашлю, жування, ковтання. Травмування довгастого мозку призводить до смерті. Міст лежить вище від довгастого мозку і зв'язує його із середнім. Це потовщений валик зі значною кількістю поперечно розташованих волокон, які утворюють його білу речовину. Міст регулює рефлекторну діяльність органів смаку та слуху, слинних і сльозових залоз, окорухових, жувальних та мімічних м'язів обличчя. Середній мозок зв'язує міст і проміжний мозок. Він складається з ніжок мозку та чотиригорбкового тіла, у якому містяться первинні центри зору та слуху. Вони забезпечують виникнення орієнтувальних рефлексів, що проявляються у повороті голови і концентрації уваги у відповідь на певне подразнення. Ці рефлекси дають можливість організмові швидко реагувати на подразнення та діяти відповідно до ситуації. Середній мозок, діючи разом з довгастим і мостом, забезпечують рефлекси пози і випрямлені рефлекси, які зумовлюють стояння та ходіння. Мозочок розташований позаду довгастого мозку. Він складається із двох півкуль, зв'язаних між собою утвором, який називають черв'ячком. По провідних шляхах у мозочок надходить інформація від м'язів, сухожилків, суглобів, вестибулярного апарату органа слуху, рухових центрів кори головного мозку. Ця інформація зумовлює важливу роль мозочка в координації рухів, регулюванні рівноваги тіла та підтриманні тонусі м'язів. Отже, головний мозок поділяється на п'ять відділів: довгастий, задній, що включає і мозочок, середній, проміжний, кінцевий. А зараз пропоную перевірити свої знання.